Привіт, це я. В Майнкрафті пішов дощ, але чогось не вистачає. Правильно, калюж. В цьому відео я покажу, як зробити механізм, за допомогою якого, коли йде дощ, будуть з'являтися ось такі калюжі, а коли дощ закінчуватиметься, вони висихатимуть і зникатимуть, і знову з'являтимуться, коли піде наступний дощ. І все це без модів чи плагінів, і воно працює на нових версіях. Переходимо до механізму. Показувати, як його збудувати, я буду ось так на поверхні, ви ж одразу можете закопувати його під землю. Для початку нам потрібно вирішити, в яких місцях будуть знаходитися наші калюжі, і в ті місця поставити роздавачі. Далі потрібно їх з'єднати. Для цього вирішуємо, з якої сторони буде йти наш сигнал, і з'єднуємо кожен роздавач. Під'єднати роздавачі можна просто за допомогою redstone пилу або поставити повторювачі. Також можна одразу на повторювачах поставити затримку, щоб калюжі не з'являлися не всі одразу, а поступово. Це вже можете підібрати для себе, як вам більше подобається. Головне, коли під'єднуєте роздавачі, уникайте того, щоб redstone сигнал ось так проходив повз, тому що роздавач не буде підключений. Підключати роздавачі можна по-різному. Також ставити повторювачі або ні, це також залежить тільки від вас, як вам подобається, тому поекспериментуйте. Кількість роздавачів калюж може бути різна. Головне, не забувайте час від часу ставити повторювачі, тому що redstone сигнал не поширюється більше, ніж на 15 блоків. Також перед тим, як продовжувати, обов'язково перевірте, чи кожен роздавач підключений. Для цього можете встановити кнопку, натиснути її і подивитися, чи підходить redstone сигнал до кожного роздавача. Тепер кожен роздавач потрібно покласти по відру води. Далі над роздавачами потрібно поставити, наприклад, сходи або плити. Решту можна закрити або плитами, або повноцінними блоками. Далі будемо робити механізм, який буде затримувати redstone сигнал, так би мовити, таймер, щоб калюжі з'являлися не одразу, як тільки пішов дощ, а через деякий час. Для цього ламаємо ось цей redstone пил, ставимо блок, на нього вішаємо redstone смолоскип. З іншої сторони ось так ставимо компаратор і дві воронки, які направлені одна в одну. Далі знову компаратор, спостерігач, який дивиться на цей компаратор, і спостерігач, який дивиться на цей спостерігач. Тепер ось тут блок, на блок компаратор, на лійку також блок, і ось тут червоний смолоскип. Далі потрібно поставити викидачі, які будуть направлені одне в одного. Тепер на ось цей спостерігач ставимо redstone пил, в нижній викидач кладемо будь-який один предмет. Далі в ось цю лійку кладемо певну кількість предметів, все залежить від того, яку затримку ви хочете. Я кладу 8. Тепер, коли до ось цього викидача подаємо сигнал, вмикається таймер, і тільки через деякий час з'являються наші калюжі. Якщо знову подати сигнал, вимкнеться знову таймер, і тільки через деякий час наші калюжі зникнуть. Далі нам буде потрібно побудувати детектор дощу і під'єднати його до цього викидача. Як зробити детектор дощу, я піддивився ось цього ютубера. Можете перейти та поставити лайк. Для початку ось так в формі англійської букви L розміщуємо вовну. Тепер робимо ось такі бортики.
Ось тут ставимо ще блоки. Сюди ставимо sculk сенсор і зверху на нього вовну. Далі ось так від нього прокладаємо redstone пил. Зверху все знову закриваємо вовною. Тепер ось сюди нам потрібно завести собаку і посадити його. Далі ось тут ставимо роздавач. За ним ось так прокладаємо redstone пил. І ось так ставимо повторювач з максимальною затримкою. Далі ось тут липкий поршень, на нього спостерігач і через один блок звичайний поршень. Далі ось так ставимо ще один спостерігач. І ще один з цієї сторони. Далі на цей поршень ставимо допоміжний блок. Потім спостерігач, який дивиться на цей блок. Тепер ось тут ставимо мішень. Далі ось так ставимо липкий поршень. Ставимо допоміжні блоки і ось так ставимо спостерігач. Далі в роздавач потрібно покласти відро з сипким снігом. Тепер, коли зламаємо ось цей блок, вже вімкнеться наш детектор дощу. Далі сюди можна поставити важіль і можна буде вимикати та вмикати детектор. Тепер від цієї мішені нам потрібно провести redstone сигнал до нашого нижнього викидача. Ви можете одразу будувати їх поруч, щоб було простіше їх під'єднати. Все готово. Тепер вмикаємо детектор дощу. Вмикаємо сам дощ. Сигнал пішов. Відбувається невелика затримка, і ось так з'являються наші калюжі. Ось ці механізми ви можете одразу будувати під землею і, наприклад, подалі від дороги. Головне, не закривайте ось цей блок. А всі ці схеми ви можете вже завантажити за посиланням під відео або в коментарях. Все, тепер ви знаєте, як зробити ось такі реалістичні калюжі в майнкрафт. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось, воно було корисним. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та додати це відео в збережене. Всім дякую за перегляд.